З нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України, Європейська солідарність. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, обговорюємо зараз зустріч потенційно Зеленського і Сі Цзіньпіна. І, відповідно, те, що в нас товарообіг з Китаєм при цьому шалений. Китай продовжує бути лідером українського імпорту. Ми на десятки мільярдів запозичуємо у них кошти. І, відповідно, виникає запитання, пане Олексію, чи є це достатнім важелем впливу на те, щоб змінити китайську політику, от якою обурювався Зеленський, називав її деструктивною і деструктивним мирний план Китаю?
Ну, по-перше, хотів би відреагувати. Я там почув там певні тези щодо того, щоб Китай володів землею в Україні. Хочу нагадати, що у нас іноземці не можуть володіти землею в Україні. Ні іноземці, ні іноземні компанії. І я думаю, що це є правильно. Бо така історія, Китай з задоволенням скупить всю українську землю, але це точно не в інтересах України, українських громадян, фермерів і так далі. Тому тут я категорично проти.
Ігор Попов у нашій студії, ваш колега.
Да, пана Ігоря знаю, вітаю його. Ну, я до пана Ігоря я маю повагу, але цю його тезу категорично не підтримую, а категорично проти цього.
Пане Ігоре, можливо, ви обґрунтуєте цю тезу?
Що стосується Китаю в цілому, то треба розуміти, що у нас, да, великий товарообіг з Китаєм, але товарообіг Росії з Китаєм, він набагато, набагато, набагато більший. Китай, і взагалі тут не про економіку, тут про геополітику мова. Китай в конкуренції, щонайменше, з західним світом, Заходом. Щонайменше це можна назвати конкуренцією. І Китаю потрібні союзники, і Китаю насправді вигідно те, що робить сьогодні Росія, коли вона фактично воює, бо це для Китаю, знаєте, просто повне бінго. З одного боку,
В такому разі, чи є сенс зустрічі Зеленського і Сі Цзіньпіна, на ваш погляд?
зустріч завжди важлива, чого нема сенсу. Говорити треба з усіма і можна намагатися знайти аргументи, але треба розуміти, що це буде дуже складно, бо Китай виграє і від того, що Росія веде війну, і від того, що Росія потрапила в глибоку ізоляцію внаслідок цього. І немає особливо варіантів, куди збувати свої, в тому числі енергоносії і взагалі ресурси, як в Китаї, чим Китай дуже користується, отримуючи дуже низькі ціни на російські цю копалини різноманітні. Тому для Китаю все добре.
Угу. Ну і ще складніше буде говорити, напевно, із Росією, адже на наступний саміт миру, який буде вже у листопаді, запросять РФ. Про це повідомив, власне, президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції Ялтинської європейської стратегії. Ця конференція відбувається зараз у Києві. Також він розкритикував партнерів, які не збивають російські шахеди над своїми територіями, заявивши, що поки це зробила лише Білорусь. І каже, більшість партнерів це питання просто ігнорують. Почуємо президента.
Це не робиться і тоді, коли ракети і дрони прямують буквально на територію наших сусідів.
І коли ми піднімаємо це питання з нашими партнерами, постійно, до речі, всі намагаються його просто, якщо чесно, заговорити. І бояться навіть сказати: ми працюємо над цим.
Так. Пане Олексію, погоджуєтеся, що бояться? Бояться партнери?
Бояться, на жаль, бояться, і це величезна проблема. І те, що Польща, оці ці, ну, чесно, ганебні історії, коли вони там на 39 секунд всього залетіла російська ракета, тому ми її не збили. То в них щось начебто падає, вони шукають, чи то знаходять, чи не знаходять. Але ну навіть це ж очевидно, що будь-яка ракета, яка летить вже на повітряному просторі Західної України, може нести небезпеку і для Польщі теж. І все має право і юридичне, і моральне а Польща збивати ці об'єкти. І для України це було б полегшенням суттєвим.
Угу.
Але вони цього не роблять. Те саме Румунія. І це величезна проблема.
Угу. Пане Олексію, щодо запрошення Росії на саміт миру, на другий саміт миру, в якому вигляді це має відбутися і ви, ну, скажімо так, приймете це, таку участь Росії? Особисто ви як громадянин.
Дивіться, я як громадянин, ну, по-перше, я як громадянин, коли в нас дуже довго сам президент України, він навіть прийняв рішення РНБО, що не можна вести ніяких перемовин з Росією, сам собі заборонив. Я, чесно скажу, я ніколи його не розумів, це рішення, і я казав, ну, по-перше, воно нечесне, тому що насправді ми ведемо перемовини з Росією. Ну, от там звільнили сьогодні, слава Богу, ще українських військовополонених. Це ж не само собою відбулося, це перемовини. І такі перемовини точно треба вести. Або були перемовини про зерновий коридор, їх точно треба вести, ну і так далі. Тобто сказати, що взагалі ніяких перемовин ми ніколи не будемо вести, ну тоді нам потрібна сила, щоб ми просто розгромили і Росія капітулювала. Сьогодні, ну так це не проглядається, будемо відверті самими з собою. Тому я ніколи не розумів ці рішення і ці заяви. Тому якщо сьогодні Зеленський вже говорить інше, що значить буде другий саміт миру, і там має бути Росія. Ну, я не проти, щоб там була Росія, тільки я взагалі не вірю в ці саміти миру. Тому що, ну, так не відбувається це. А от пройшов перший саміт миру. Що після цього змінилося? Ну, яким чином він вплинув на ситуацію, що він там кардинально, чи навіть не кардинально, хоч якось змінив. Та він нічого не змінив. Чому другий саміт миру має щось змінити? Чому туди буде їхати Росія? От чому? Вона якби туди, судячи всього, не дуже поспішає. Та й взагалі, ну, в общем, це дивна історія. Я обережно до цього ставлюсь, але якщо з цього щось вийде, я буду щасливий.
Угу. Ігор Попов, Андрій Бузаров у нашій студії. Як ви ставитесь, панове, до запрошення Росії на другий саміт миру і в якому форматі їх треба туди запрошувати, на ваш погляд? Пане Ігоре, пане Андрію.
Ну, во-первых, по поводу Китая я хотел бы сказать. Когда-то в конце XVIII века британцы, когда не могли договориться с Китаем по поводу импорта оттуда определенных товаров, начали сближаться с соседней Индией.
И правильная политика страны, тогда Британии, на противовесе Индии и Китая дала определенные результаты. Правда, потом опиумные войны начались, но тоже другой вопрос. Напомню, Моди, премьер-министр Индии, приезжал к нам сюда до встречи. Индия – это исторический соперник Китая, или Китай – исторический соперник Индии. Поэтому я думаю, нам нужно определиться сейчас, кто нам ближе. Мне кажется, Индия ближе, поскольку, ну, не географически, а англосаксонски, я вот так скажу, дипломатически. Я думаю, что Индия нам ближе, и мне кажется, что нам нужно сейчас вести диалог и с Китаем, и с Индией, но подразумевать, что в конечном геополитическом итоге Индия, скорее всего, будет нам более расположена в региональном плане, чем Китай, потому что мы видим, что многие аспекты сближения Китая и России очевидны, на них закрывать глаза нельзя.
Про це всі пишуть.
Ну, мне кажется, это любой журналист и эксперт может проверить.
Але про саміт миру було питання, власне, в якому вигляді запрошувати Росію, пане Ігоре? Це має бути опозиція чи влада?
Делегація Росії приїде на високому рівні лише в тому випадку, якщо перед тим буде проведена велика човникова дипломатія, і всі сторони підуть на певні компроміси. Тому що для Росії ж важливо не домовленості з Україною. Для Росії в неї є питання до Заходу, до НАТО, до Сполучених Штатів. Якщо вони отримають відповіді на ці питання, які їх більш-менш задовольнятимуть, от вони будуть готові брати участь в діалозі. У них взагалі домовленості йдуть про контроль над штучним інтелектом, про доступ до технологій, про новий договір про стратегічні ядерні озброєння, про розміщення ракет середньої і малої дальності. А без цього у нас війна буде продовжуватися, тому що це геополітичний розлом.
Чи згодні ви з тезою пана Олексія Гончаренка, що потрібно Зеленському скасувати своє рішення про, власне, неведення переговорів з Росією?
Я вибачаюсь, це важливий нюанс.
Так.
Я не казав, що йому потрібно його скасувати.
Так, будь ласка.
Я сказав, що я не зрозумів його прийняття цього рішення.
Ага.
Ну і фактично, коли сьогодні він говорить, що ми хочемо саміт і цей, ну фактично це означає, що це рішення де-факто не працює. Я не розумів його сенс з самого початку, бо рішення РНБО – це його рішення. Склад РНБО – це повністю призначається президентом України, вводиться в дію рішення РНБО указом президента України. Тобто він сам собі заборонив. Ну який в цьому сенс?
Який у цьому сенс?
Треба, щоб зараз відміняти, це трішки інша історія. Це якраз та причина, чому, можливо, не треба було приймати таке рішення, бо відміняючи його, це вже демонстрація певної слабкості, що ніколи не є добре. Тому просто забути про це рішення РНБО, та і все. Але ну, от це моя теза, це важливий нюанс.
Важливий нюанс, так.